Росія знову протестує, поки мітинги не поширюються всією федерацією, однак ті зібрання, які навіть спалахують точково, викликають резонанс. Цього разу на вуха стала Уфа, столиця Башкортостану. Вже сотні людей вийшли на протест, є затримані. Подробиці дізнайтеся з цього випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і переходимо до суті. У столиці Російської Республіки Башкортостан Уфі щонайменше дві тисячі осіб зібралися, щоби вкотре підтримати активіста Фаїля Алсинова. Це вже третя за рахунком акція за останній час. Нагадаю, Алсинов – це місцевий активіст, колишній лідер забороненого у сусідній країні руху «Башкорт». Його засудили нібито за екстремізм. Як повідомляється, люди зібралися у відповідь на заклики до протесту в соціальних мережах. Все починалося на перший погляд безневинно. Учасники протесту відповідали правоохоронцям, мовляв, вони просто гуляють на площі Салавата Юлаєва, водять хороводи та співають башкирські пісні. До слова, у Башкортостані це їхній національний герой, тому місце зустрічі так само несе символізм.
Где мы можем перестать играть?
Мы ничего противозаконного не будем делать.
Мы противозаконно ничего не делаем, ни с кем не ругаемся, агитации не ведем. Мы просто общаемся.
Згодом натовп почали затримувати, туди стягнувся ОМОН, люди опиралися спецпризначенцям та намагалися відбити своїх соратників. За повідомленнями, силовики затримали з десяток людей, зокрема дівчину з плакатом, на якому були слова з виступу Алсинова.
Башҡортса переводчик кем башҡортса аңлай?
Далі ситуація тільки напружилася. Силовики викотили автозак із затриманими просто на площу. У притаманному Росії стилі ОМОН застосував силу для того, щоб пропустити машину. Люди спробували зупинити транспортний засіб голими руками, але машині вдалося виїхати.
Ну, кто-то лежит, смотри, кого-то тащит, мусора, что ли, тащит. Кто-то расходится, кто-то не идет уже, все.
Місцева влада у вже звичній манері почала глушити сигнал та перекривати доступ до месенджерів, зокрема Телеграм та WhatsApp. Мінцифри Башкортостану навіть визнало, що в регіоні обмежений доступ до каналів зв'язку. За даними відомства, інцидент, що трапився з обмеженням працездатності месенджерів, поза компетенцією республіканської влади. До цього про свою непричетність до блокування також заявили прес-служба Телеграм та Білайну. Це може свідчити про те, що за обмеженнями доступу до месенджерів на тлі протестів у республіці таки стоїть федеральна влада. Нагадаю, попередня демонстрація на кілька тисяч учасників прокотилася сімнадцятого січня. Тоді епіцентром подій було місто Баймак у Башкирії. Люди сходилися до будівлі суду. Саме там розглядається справа активіста Фаїля Алсинова, про якого ми згадували на початку.
Його засудили до чотирьох років колонії загального режиму. Активіста звинуватили в розпалюванні ненависті чи ворожнечі. А приводом до затримання стала промова активіста у селі Іжмурзіно в Баймацькому районі, що відбулася двадцять восьмого квітня минулого року. Слідство стверджує, що Алсинов нібито принизив людську гідність груп осіб словами «жителі Кавказу, Середньої Азії та вірмени». Активіст все це заперечує. На наступний день після сутичок так звані правоохоронні органи Р Ф засудили дев'ять людей. Були засуджені вони до чотирнадцяти діб ув'язнення за участь у безпрецедентних протестах. Згодом ще дев'ятеро отримали покарання у вигляді затримання терміном від восьми до п'ятнадцяти діб. Їх визнали винними у непідкоренні законному розпорядженню співробітника поліції. Саме так йдеться у матеріалах справи. У Кремлі своїм, своєю чергою вже відреагували на події, але таким чином показали свою ж зверхність. Так, прес-секретар путінської адміністрації Дмитрій Пєсков нівелював масштаби незгоди. Я не погодився б із формулюванням масові заворушення та масові протести. Там немає масових заворушень і масових протестів. Кінець цитати. Також я додам, що у Росії накльовується і нова акція непокори. Нехай пам'ятає про те, що ми є. Дружини мобілізованих анонсували виступ. Учасниці руху «Шлях додому» закликали вийти на суботню акцію та покласти квіти до вічного вогню. А після жінки запропонували зазирнути до передвиборчого штабу одного з кандидатів у президенти, ймовірно, маючи на увазі Владіміра Путіна. Як ви гадаєте, чи дадуть провести це зібрання? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, своє передбачення. Ну і так само я вам нагадаю, аби ви ставили свої вподобайки нашим роликам і підписувалися на канал Сейчас. А далі пропоную дивитися детально, як відбулися заворушення у середу у вже згаданому місті Баймак. Не перемикайтеся, далі багато важливого. Таких масштабів незадоволення Росія давно не бачила. У Башкирії спалахнули масові протести, які тільки набирають обертів і переростають у справжні заворушення. У чому причина, які лозунги лунають від мітингарів та що з цим збирається робити кремлівська влада? Про це говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і одразу розкладаємо все по поличках. У республіці Башкортостан, що є суб'єктом Російської Федерації, сімнадцятого січня спалахнули масові протести. Так, від трьох до десяти тисяч людей вийшли до будівлі суду в башкирському місті Баймак, аби підтримати місцевого активіста Фаїля Алсинова.
Чоловіка хочуть посадити за нібито екстремізм. Є, власне, дві версії того, що відбувається. За даними російських так званих ЗМІ, активіста засудили до чотирьох років колонії у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі за те, що він нібито негативно висловлювався на адресу трудових мігрантів із Середньої Азії та мешканців Кавказу. За іншим сценарієм, який поширюють російські опозиційні медіаресурси, Алсинов нібито закликав місцевих жителів не їхати на війну в Україну. Буквально той заявив, що поки башкирів відправляють воювати на три літери, себто так звану у них ес ве о, їхні землі розкрадають. Зібрання перестало бути томним після того, як почалися сутички з поліцією. Протестувальники закидували щити силовиків снігом та льодом, люди відмовлялися розходитися та скандували «Свободу» і «Фашисти». Місцеві правоохоронці почали застосовувати проти натовпу сльозогінний газ і світлошумові гранати. Очевидці розповіли, що помітили автомобілі Росгвардії, які везуть підкріплення. До суду прибули силовики, про це повідомили і місцеві телеграм-канали. За їхніми оцінками, на площі вишикувалися близько трьохсот бійців ОМОН та ЗОБР. Частину затриманих мітингарів поклали обличчям у сніг. Декілька десятків людей постраждали. Як мінімум, одному з протестувальників розбили голову. Від сльозогінного газу постраждав лікар швидкої допомоги.
Туда асытмай вообще, блядь.
Хто не вийшов на вулицю, запустив так званий інформаційний фронт із відеозверненнями. Люди закликають військових із республіки залишати позиції на фронті російсько-української війни і повертатися на батьківщину. Почуймо.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Аби забити потік інформаційної хвилі, влада заглушила соцмережі. Так от канали, які висвітлювали протести в Башкирії, заблокували у Телеграм. Вони зникли з пошуку і позначалися як приватні канали.
Російська газета, газета точка ру, «Відомості», а також телеканали «Россия один» та «Первый канал», зокрема у випусках новин о дев'ятій нуль нуль за Москвою, повністю проігнорували тему вироку та протестів у Башкирії. Про акції і зіткнення з силовиками з найбільших новинних видань повідомили хіба що «Лента точка ру». Зазначу, сьогодні це була вже друга хвиля мітингів. Перша, набагато менша, була кілька днів тому. Так, у понеділок тоді учасники стихійної акції записали звернення до Владіміра Путіна, в якому вимагали відставки глави Республіки Башкортостан Радія Хабірова. Що ви думаєте з приводу всіх цих протестів? Як вважаєте, чи будуть вони розвиватися далі і як, власне, реагуватиме Кремль? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас.